Добрий день!
Добрий день, любі мої! Привіт вам сердечний. Всіх пам'ятаю, всіх я вас знаю. Всіх вас з Новим роком вітаю.
Давайте привітаємо ще дружніше, голосніше, веселіше. Зможете? Добрий день, діти й дорослі!
Добрий день!
Ану голосніше!
Добрий день!
Молодці! Ось тепер бачу, що з такими дзвінкоголосими дівчатками і завзятими хлопчиками можна зустрічати новий рік.
Ой, які молодці, потішили мене. А загадки відгадувати вмієте? Зараз ми це перевіримо. В сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить чи падає сніг. Голок багато в хазяйстві тримаю, тільки не шию і не вишиваю.
Ялинка.
Я правильно, ялинка. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька.
Шуба.
Так.
З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть.
Сніг. Сонце. Сніжинки.
Так, молодець, сніжинки.
В руку мотузок взяла, їх нагору потягла. Швидко з'їхала з гори, треба вгору знов тягти.
Санта.
Так, молодці.
З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру.
Сніг.
З молока зробили.
Сметана.
В жару що їдять?
В жару любим їсти.
А, сніг.
Сніг у жару їмо.
Морозиво.
Якщо стануть ті дощечки, швидко їду я з гори. А якщо впаду зненацька, будуть ноги догори. Палки дві в руках тримаю, сам собі допомагаю. Тут потрібні рівновага.
Лижі. Лижі.
Молодці лижі.
Пані крижана зі стріхи, ноги звісила для втіхи, а як сонце припече, пані плаче і тече.
Сосулька.
Да, молодець.
Сосулька, правильно.
Візерунки на вікні він намалював мені. Я по вулиці гуляв, він мене за ніс щипав. Хто впізнає невидимку, того що того ходить сніг.
Мороз. Мороз.
Правильно, мороз. Ой, які молодці, потішили мене. А ну покажіть, які у вас ще є таланти.
Покажемо свої таланти? Пісню заспіваємо?
Не співати їх мені метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад, моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати, подаруночки до свята, де співають всі малята, тут ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики
Що задумав ще торік, справдиться, збувається. Тож ми з дідусем бажаємо вам веселих канікул, міцного здоров'я і здійснення ваших найзаповітніших мрій.
Дорогі друзі, шановні діти, я вас вітаю з Новим роком!
У новорічну святкову годину вітаю і я вашу дружню родину.
Щоб вам не знати бід та напасті, щоб в достатку цей рік провести та у щасті.
Хай щастя ніколи ваш дім не лишає, хай радісний сміх ваш повсюди лунає.
Навчайтесь добру, здобувайте освіту, щоб з гарним щоденником літо зустріти.
Хвороби нехай оминають ваш дім, хай затишно і лагідно буде у нім, здоров'я міцного, щастя ясного, добрих новин, світлих стежин.
А зараз ви отримаєте від нас новорічні подарунки.
Іванівна.
Є свято, яке приходить в кожну країну, крокуючи нашою планетою, даючи старт новому року.
Рік новий.
Казковий час.
Хай зігріє щастям вас.
Рік добра і рік кохання.
Тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові.
Живіть в мирі та любові.
Світла й радощів багато.
Щоб життя було як свято.
Ми ж поїдемо далі в школи.
Не забувайте нас ніколи.
До побачення!
Бачення. До нових зустрічей.
До нових зустрічей!